Привіт, мене звати Марина. Я знімаюся у фільмах "Байки". Мені майже 9 років. Перший раз, коли я почала знімати, це було в моїй школі минулого року в фільмі "Грінч". Ще фільмах, які я знімалася, це були "Така доля", "Вечірка без батьків", "Емоції" і "Бабця відкриває таланти". У кожного фільму є своя фішка. В "Така доля" ми були в кафе. В "Емоції" ми класно пограли в парку. В фільмі "Грінч" у нас була новорічна атмосфера. В "Вечірці без батьків" ми мали сімпліків, символів школи. А в фільмі "Бабця відкриває таланти" у кожного є таланти, і ми показували їх. У мене талант танці. І ще за кожну прем'єру я отримала нагороди. За першу прем'єру я отримала цю нагороду, за другу я отримала цю нагороду, за третю я отримала цю нагороду. А цю нагороду я отримала за те, що ми знімалися в "Бабця відкриває таланти". Приєднуйтесь до нас, з нами круто!